Вітаю вас! В ефірі телепередача «Перехрестя» і я Оксана. Ми всі знаємо, що 30 вересня греко-католики і православні святкують свято мучениць віри, надії, любові та їх матері Софії. Дівчаток, які були ревними християнками, стратили за те, що вони не зреклися своєї віри. А Софія, їхня мати, померла у них на могилі. Це сталося 134 року, тобто в другому столітті, за час правління Адріана, імператора римського, який переслідував християн. За переказами, в Римі жили три сестри, які вільно сповідували віру в Христа. І чутки про це дійшли до Адріана, і він наказав привести їх. Коли їх привели до нього, він пропонував їм принести жертву богині Артеміді, на що вони не погодились. І за це їх стратили. Вірі тоді було 12 років, Надії 10, а Любові 9. А мати 3 дні сиділа на їх могилі і померла. Неважко здогадатися, що цих дівчаток назвали на честь трьох божих чеснот – віри, надії, любові, про які дуже багато згадується в Біблії. І сьогодні з Сергієм Вараксою ми про це поговоримо. От як ти вважаєш, чи варто святкувати це свято і згадувати цих мучениць?
Я думаю, що ні, але от елементарну повагу і пошану їм треба віддати.
Ну, а чому? Але ж дивися, згадуючи цих мучениць, ми водночас згадуємо ці божі чесноти.
Так, але от навіть якщо б я не почув оце, що ти говорила, я б навіть не знав толком, ну, хто це такі і що це було насправді.
От чим для тебе є віра, надія і любов?
Для мене віра, надія, любов, ну, це щось таке велике, файне, прекрасне.
Угу. І чи вважаєш ти ці поняття тотожними?
В якійсь мірі так.
От чому ти так вважаєш? Адже в Біблії написано: є три віра, надія і любов, а любов серед них найбільша.
Саме любов насамперед підштовхує людей до якихось вчинків, до якихось дій, ну, висловлювати свої почуття і ще щось таке. Заради любові люди живуть, ну, заради якоїсь людини.
От для тебе особисто чим є любов?
Для мене любов — це, ну, любити друзів, любити людей, любити цей світ, ну, а не тільки себе. Ось це для мене є любов.
Ну, а що тоді таке кохання?
Кохання для мене, ну, от любити можна там багато що і багато кого, а кохання — це щось таке, що от ти можеш кохати дійсно тільки одну людину один раз і на все життя.
Угу.
Оце для мене є кохання.
А тоді що для тебе означає вірити і надіятись?
Ну, я знаю, що таке от віра і надія, але от чесно, я не можу цього, ну, якось сказати, об'яснити. Ну, хоча знаю, що це таке є.
А давай запитаємо про це в перехожих.
Запросто.
Чим для вас є віра, надія і любов?
Віра, надія, любов — це віра, то, як сказати, треба, віра, то є, що ти віриш, завжди маєш бути вірний і в себе, і в Бога, і, каже, і в людей, і в Україну. А любов теж до Бога, треба любити Бога. А надія, треба завжди жити з надією. Як ти живеш з надією, завжди ти будеш, з собою буде нормально все, бо тому що завжди треба жити з надією.
А що би ви хотіли побажати тим, у кого іменини?
Та, ну, я би їм побажав їм щастя, здоров'я, щоб вони завжди жили з Богом, каже, і вірили в Бога, і любили. І пускай будуть такі, як ангелята, такі добрі, веселі, і пускай вони літають гарно, цей, то, з радістю.
А ви знаєте Божі чесноти, віра, надія, любов. Чим вони для вас є?
Ну, віра — це завжди віра, вірою завжди щось. Ім'я Віра, дуже гарне ім'я. У мене тітка Віра. Ну, але святкувати так, щоб святкувати, то я не святкую. Привітала тітку і все.
А що б ви могли побажати тим дівчатам, яких День ангела?
Ну, бажаю, щоб той ангел охорони завжди був біля них, охороняв, давав надію на життя, щоб люди не опускали руки, тримались і жили з Богом.
Чи варто згадувати це свято?
Звичайно, обов'язково, тому що такі чудові імена, їх обов'язково треба згадувати, обов'язково вшановувати і вітати тих людей, жінок, дівчат, матерів, сестер, хто має такі імена, хто носить такі імена, обов'язково.
І як ви його згадуєте? Ходите в церкву?
Ну, я вважаю, ні. Мені здається, в церкві, от я є парафіянкою церкви святого Володимира, ну, мені здається, в церкві не правиться служба, наскільки мені відомо. А особисто в моїй родині є жінки з такими іменами, я обов'язково їх вітаю.
І я їх вітаю від себе. А чим для вас особисто є віра, надія і любов?
Ну, це такі поняття, що без віри і без надії люди взагалі, мені здається, не жили. Якщо от не було би такої віри, і людина би, наприклад, не Ну, я навіть не знаю, що людство би, напевно, не вижило. Якщо б цього не було, таких понять і цих моральних засад таких, людство би просто не вижило. Ви, оскільки по своєму віці, ви ще молоді, і для вас то, можливо, ну, немає такої ролі, але я впевнена на 100%, що якщо б не віра і надія, людина просто би не вижила. Тому що бувають різні ситуації, різні життєві такі перипетії, і без цих понять, без цих таких моральних категорій люди би просто не вижили.
Як ви вважаєте, чи варто згадувати цих мучениць?
Ну, то коли є в <clears throat> календарі церковному <clears throat> кожний день ми згадуємо тих на відправі, чиї імена записані. І так же само і тих мусимо згадувати, та й варто згадувати. Вони ще були фактично, якщо по нашому поняттю, діти. Софія, старша донька Віра, 12 років, молодша 12, 10 і 7, і 9 чи 8 років. Так. То були діти. Ну, але <clears throat> чомусь і в той час переслідування, то було в другому столітті, було переслідування, ну і чомусь і дітей, як тут у нас записано, що мучили дітей, щоб вони там <clears throat> признали, зреклися християнства, бо вони були виховані в християнському дусі. Ну, та і варто, бо і само ім'я, віра, надія, любов теж що над чим опирається християнська віра.
А що таке взагалі віра, надія і любов, і чим повинні бути ці чесноти для християн?
Бачите, люди живуть на світі, навіть багато людей втратили віру в Бога. Є то не багато, дуже багато. Віра, без віри ми не спасемося. То є закон. Віра без любові нічого теж не варта. Ми можемо всім твердити, що ми маємо тверду віру. Коли ми не маємо любові до ближнього свого, ми теж нічого не варта, наша віра нічого не варта. Надія, надія, як так кажуть в народі, навіть надія вмирає остання. Кожен чоловік завжди надіється на щось, для чого він живе. І то все варто. Ну а як же, інакше Якщо ми живемо по тих трьох принципах, значить, ми маємо мати і віру, і надію, і любов.
Ну, а що таке любов?
То не йдеться про любов тілесну, там то йдеться про любов до ближнього свого. Навіть Христос сказав: любіть ворогів своїх. Наш нарід занадто прийняв то за правду велику і фактично ніколи був поневолений стільки століть всіма. І поляками, і мадярами, і росіянами. Але не міг супостати проти них, бо він керувався отим принципом любові навіть до ворогів своїх. Значить, любіть всіх, а любов — робити добро ближньому. Ото є і любов. А коли ми просто кажемо, що любимо ближнього свого як себе самого, а люди багато навіть говорять, що я вже навіть і себе самого не люблю. То є, без любові ми теж не спасемося.
Як ви вважаєте, чи варто згадувати в якийсь особливий спосіб цих мучениць?
Ну, звичайно, що треба згадувати для того, що кожний святий, який виступає в літургійному календарі в церкві, якого ми згадуємо, це є насамперед приклад для нас, християн, щоб ми вміли відкривати свою дорогу до святості, бо кожен християнин повинен бути святим, кожен повинен прагнути до тієї святості. Власне, ті святі, які виступали протягом століть, протягом віків в історії церкви, це є також приклад для кожного з нас, що треба робити, як треба поступати, якими жити цінностями, вартостями в житті, щоб осягнути цю святість. Ну і, звичайно, свята Софія, а також її дочки Віра, Надія і Любов, вони є для нас, власне, тим прикладом насамперед незломної віри. Бо, як знаємо з історії, з біографії їхнього життя, вони віддали своє життя за віру, посвятили своє життя за Ісуса Христа, хоча їх наклоняли до того, щоб відреклися від віри, відреклися від Бога. Але вони залишилися вірними, будучи передусім малими дітьми. Ну і велика також постава матері, яка не відмовляла своїм дітям, щоб вибрали щось легше, вибрали свободу, вибрали вільну волю, але насамперед, щоб в своєму житті вибрали Христа. Ні? І також, власне, та мама, яка передусім старається про духовне життя своїх дітей, Але також, напевно, і будучи в тому земному житті, теж їх не позбавляла тих земних потребностей.
Що таке віра, надія і любов, і чим повинні бути ці чесноти для кожного християнина?
Угу. Ну, віра, надія і любов – це є Божі чесноти. Божі чесноти. Ну і насамперед ці чесноти – це є також спосіб на життя для християнина. Ні. Це є якби вказівки, власне, це якби формує кожного християнина. Кожен християнин повинен жити тими чеснотами на кожен день. Ні. Ну і насамперед треба теж зрозуміти вартість і значення тих чеснот в нашому житті. Насамперед, якщо ходить про любов, апостол Павло там гарно пише про любов. <laughs> Да. І варто також з цього черпати. Ну, насамперед, християнська любов. Християнська любов – це є любов, яка посвячується для іншого. Християнська любов – це є любов, яка більше думає про другу людину, про інтереси другої людини, старається посвятити навіть своє життя для другої людини, так як Ісус Христос показав вираз тої любові до кожного з нас, до кожної людини, віддаючи своє життя за нас, щоб ми могли жити, щоб ми мали вічне життя. Ні. Немає більшої любові на ту, хто віддає своє життя за приятелів, за друзів. І це якщо ходить про любов. Щодо віри, віра – це є щось, що людина переживає духовно. Віра – це є щось, що ми відкриваємо те, чого не бачимо. Ні. Так апостол Павло знову каже в тому своєму листі, що каже, все про мене, про мене і віра, і надія, залишиться любов. Віра про мене для того, що коли ми будемо в вічності, ми вже будемо бачити Бога обличчя в обличчя. Ні. Ми вже Бога пізнаємо, відкриємо ту таємницю Бога до кінця. Натомість ми зараз багато речей приймаємо очами віри. Ні. З об'явлення зі Святого Письма ми читаємо те, що нам переказали пророки, те, що нам переказав Ісус Христос, і ми це сприймаємо з вірою. Ми віримо в Бога і з вірою можемо зробити великі діла. Так як Ісус Христос говорить, робить чудеса, оздоровляє хворих, то каже, нехай станеться по твоїй вірі. Яка моя віра, стільки я можу і зробити. Ну і щодо надії, надія, знаєте, кажуть, що надія – це є матір нерозумних. Правда? Ні, це не є правда. Бо надія – це є дійсно велика чеснота, велика чеснота, яка, можна сказати, навіть підтримує людське життя.
Бо можемо дивитися зараз в нашому щоденному житті, в наші будні, не є так легко, зустрічаємося з різними труднощами, але людина живе також надією, що, наприклад, все так не буде. Ні. Маємо надію, що буде краще. Це є надія також на краще життя. Говорячи, що надія дає також, підтримує наше життя, то можемо собі уявити, якщо людину якби позбавити надії, якщо б людина вже не є, як говоримо, в безнадійній ситуації, то позбавити людину надії, то так якби позбавити її життя, вона може просто не віднайтися в цьому житті. Ні. Для того, власне, надія, вона також якби підтримує наше життя. Ну і щодо надії в такому нашому вічному, в есхатологічному ж значенні, ні? Ну, то насамперед надія на спасіння. Ми надіємося, що ми будемо колись з Богом перебувати в тому Його царстві, яке Він приготував для кожного з нас. Ні? Це є надія кожного християнина, кожного з нас.
Чи поділяєш ти думку перехожих і священиків?
Поділяю. Мені дуже сподобалась думка і перехожих, і думка священиків. Дуже сподобалось, дуже гарно говорили і, в принципі, сказали дуже розумні слова. Змістовні. Багато чого взяв особисто для себе.
Ну і все-таки варто згадувати цих мучениць?
Я думаю, що так, оцей, ну, довільний спомин треба згадувати. Це є особливий день задуматись саме про ці чесноти: віра, надія, любов.
Чим повинні бути ці чесноти, на твою думку, для кожної людини?
Всі ці чесноти пов'язані з вірою до Бога, з надією до Бога і з любов'ю Бога до нас.
Чи зміг би ти піти на таку жертву заради Бога?
О, це, ну, це насамперед таке серйозне рішення. І я думаю, що так. Ну, це має, напевно, зробити кожна людина. Якщо вона могла в змозі піти на таке рішення, на таку дію, думаю, що так.
Сьогодні ми говорили з вами про віру, надію і любов. З вами була телепередача «Перехрестя» і я, Оксана. До побачення.